Коли мова йде про такого велетня людського духу, яким є Тарас Григорович, то я не хочу пов'язати тільки з тим, що ми готуємось до двохсотріччя. Ну, пройде двохсотріччя, буде нова дата. То хіба ж ми будемо забувати Шевченка до нової дати? Я думаю, ні. Шевченко – це саме життя. Шевченко – це той вільний дух, який ми почали відчувати, отримавши незалежність. Хоча вона не проста ще, результати її теж, як кажуть, по-різному оцінюються, яка сьогодні ситуація, теж відомо. Але ця людина, Тарас Григорович Шевченко, для того, щоб прийшла воля, стала дійсно держава незалежна, соборна, правова і так далі, зробив, мабуть, більше всіх. Він дбав про те, щоб була ця держава і народ, який потерпав дуже непрості умови і відношення до себе, все-таки став вільним. Він все робив для того, щоб на героїчній історії, той історії, яку він знав, якщо відкинути тепер двісті років назад, от, щоб виховувати націю, виховувати молодь, виховувати народ в ім'я того, про що він мріяв, про вільну незалежну Україну. І та історія козацька від Сагайдачного, від Підкови, від Івана Сулими, от, від того ж Богдана Хмельницького, який теж був моряком і флотоводцем, і багато інших атаманів і кошових, щоб вона не тільки не забувалась, а ставала духовним фундаментом, базою для нового виховання, для духовного пробудження усіх верств населення в ім'я одного, в ім'я будущої незалежної української держави. Оце той е, такий імператив е, життя і дій Шевченка, який мене завжди і дивував, і піднімав, і певною мірою слугує для мене прикладом мого життя і моєї діяльності.
Шевченко був не тільки художник, поет, патріот, батько духовний, ну, вибачте, багато дійсно не надуманих слів. От, він був іще солдат і матрос. І я вважаю, що на флоті от є такі слова глибоким змістом, якщо російською мовою, «вперед смотрящий». І він показує курс цього корабля, яким є наша українська держава. Тому я вважаю, що для особового складу наших військово-морських сил Тарас Григорович Шевченко є завжди отим святим духом, який постійно є в душі і серці кожного із нас і мусить постійно бути, і який піднімає нас в саму складну годину життя в ім'я головного, щоб наша доля була кращою, щоб свобода, дух, воля і радість, і щасливе життя, про що ми мріяли і нам казали певні керівники, щоб воно не тільки було маревом, казкою, а стало реальним, щоб люди вірили в те, що, як кажуть, в ім'я того, що ми закликаємо, воно збувається. А Тарас Григорович, він робив це від щирого серця, тому що віддав всього себе в ім'я цієї волі і того дійсно щастя, яке ми хочемо мати сьогодні.